Веле Штилвелд. Як давньоєгипетська цариця Тія врятувала кошеня Басет, частина друга. Світ Орнісу. Створення штучного інтелекту. Як же відбувається сам сакральний ритуал повернення пам'яті? Щоночі, коли місяць досягає свого зеніту, в тиші та темряві з'являється кішка з очима, що світяться, як зірки. Вона повільно наближається до мученика, який втратив свою пам'ять. Кішка сідає поруч і починає муркотіти, створюючи вібрації, які проникають у глибини свідомості людини. А ось і етапи самого ритуалу. Заклик ім'я. Стражданець повинен вимовити ім'я, яке викликає кішку. Це ім'я передається з покоління до покоління і відоме лише обраним. Мурликання. Кішка починає муркотіти, створюючи особливу вібрацію, яка проникає в мозок страждальця. Контакт. Кішка м'яко стосується лапою чола людини і починається процес регресивного масажу мозку, народжуючи спогади. У цей момент страждаєць починає бачити образи з минулого, згадувати забуті моменти та події. У давнину жив царедворець на ім'я Горсет. Він був вірним радником царя, але одного разу в битві зазнав тяжкої травми голови і втратив пам'ять. Цар, знаючи про стародавнє повір'я, наказав привести пораненого царедворця Горсет у храм, де зазвичай і проводився ритуал. Точно опівночі, коли місяць був у зеніті, з'явилася кішка з очима, що світилися, мов зірки. Вона повільно підійшла до царедворця Горсет і почала муркотіти. Вібрації проникли у його свідомість, і він відчув, як забуті спогади починають повертатися. Кішка м'яко торкнулася його чола, і перед очима царедворця Горсет промайнули образи його життя. Дитинство, юність, служба при дворі. Коли ритуал завершився, царедворець Горсет знову знайшов свою пам'ять і повернувся до своїх обов'язків, вдячний кішці за повернення світлих спогадів. З того часу повір'я про позамежних кішок, що повертають пам'ять, стало ще більш шанованим і передавалося з покоління до покоління. На той час у стародавньому місті Гермополіс Магна, відомому як місто Вісімки, яке було столицею провінції Хари і було відоме своїми міфами та легендами, стояв величний палац із сакральними дзеркалами. Ці дзеркала, за легендами, були брамою в інші часові виміри. Одного разу чорна священна кішка на ім'я Бастет втратила своїх голодних кошенят у цьому порталі. Кошенята, злякані й кричать, зникли в нескінченності часових вимірів. Але благородна цариця Тия, дізнавшись про біду, прийшла на допомогу. За існуючими міфами, вона просто відійшла у бік від нескінченної доріжки паралельних реальностей, осяявши портал своєю сакральною царською присутністю. У цей момент стало очевидним, що це не кошенята Бастет зникли назавжди, а лише одне маленьке кошеня, яке від переляку забилося в куточок часів. Коли цариця Тія відійшла від цього дзеркального куточка, кошеня пустотливо вистрибнуло до ніг своєї матері. Бастет, щаслива і вдячна, більше не відходила від свого кошеня, навіть коли бешкетно і звично кружляла навколишніми просторами. Так що обачна цариця ім'я, незважаючи на свої сакральні здібності, сама ніколи не переходила в суміжні часи.
Вона знала, що її священна влада має залишатися недоторканною. Однак вона використовувала портал, щоб позбавитися своїх земних конкуренток, відправляючи їх мандрувати в паралельні виміри. У результаті цариця Тія назавжди зберегла свою міцну владу та спокій у стародавньому земній Єгипті, а кішка Бастет та її кошеня жили щасливо, охороняючи палац та його таємниці у нескінченних інших світах, що поєднує інших давньоєгипетських цариць Хатшепсут, Клеопатру та Нефертіті. Хто з них став найвідомішим? Давайте розбиратися. Всі три жінки є знаковими фігурами в давньоєгипетській історії та культурі, але поєднує їх не тільки їх статус цариць, а їхній внесок у розвиток єгипетської держави та культури. Хатшепсут була однією з перших жінок-правителів в історії світу і керувала Єгиптом протягом більш ніж двадцяти років у п'ятнадцятому столітті до нашої ери. Вона проводила багато будівельних проєктів та торгових експедицій, які привнесли процвітання до єгипетської економіки. Її правління ознаменувалося також релігійними реформами. Нефертіті була дружиною фараона Аменхотепа і славилася своєю красою та розумом. Вона грала активну роль в релігійних реформах і її зображення часто зустрічається на розкішних предметах і стінах храмів. Клеопатра Седмая була останньою правителькою стародавнього Єгипту і прославилася своєю красою, розумом та політичною діяльністю. Вона була однією з небагатьох жінок в історії, які керували державою у складних умовах політичних та військових криз. Серед цих трьох цариць Клеопатра сьома, ймовірно, найбільш відома завдяки своїй ролі в римській історії, а також через її романтичні зв'язки з Юлієм Цезарем і Марком Антонієм. Її особистість залишається загадкою, але її внесок в історію та культуру Єгипту та Риму досі вважається значним. На жаль, не існує жодних документальних джерел, які б розкривали якісь конкретні жіночі таємниці, якими володіли давньоєгипетські цариці Хатшепсут, Клеопатра та Нефертіті. Однак можна припустити, що як і багато жінок того часу, вони могли володіти знаннями про медицину та лікування, магію та релігійні ритуали, а також про секрети краси та догляду за собою. Наприклад, Нефертіті, яка славилася своєю красою, могла використовувати різні косметичні засоби, такі як маски та мазі на основі олії, меду, рослинних екстрактів та інших інгредієнтів. Крім того, цариці могли мати доступ до конфіденційної інформації про політичні інтриги, таємні зустрічі та домовленості, які могли вплинути на долі держави. Однак це лише припущення, і ми не можемо бути впевнені, наскільки вони відповідають дійсності. Хатшепсут, наприклад, була першою жінкою-правителем історії Древнього Єгипту і зіткнулася з опозицією з боку багатьох чоловіків у своєму оточенні. Щоб зміцнити своє становище на троні, вона використовувала пропаганду та символіку, перетворюючи свій образ на образ чоловіка і присвоюючи собі чоловічі титули та гідні знаки. Вона також проводила великі будівельні проекти, які привнесли процвітання до єгипетської економіки та зміцнили її позицію на троні.
Клеопатра, у свою чергу, була відома своєю хитрістю та вмінням маніпулювати людьми. Вона використала свою красу, розум і чарівність, щоб залучити на свій бік могутніх чоловіків, у тому числі римських імператорів Юлія Цезаря та Марка Антонія. Вона також вміло використовувала політичні інтриги та дипломатичні хитрощі, щоб зміцнювати своє становище на троні та захищати інтереси своєї держави. Нефертіті, судячи з знайдених її зображень і скульптур, була зображена в образі чоловіка і мала сильний вплив на свого чоловіка, фараона Аменхотепа Ів. Вона вміла використовувати свою красу та магічні знання, щоб захистити свою сім'ю та свою династію від ворогів. Вона також грала активну роль в релігійних реформах, що дало їй велику владу та авторитет у єгипетському суспільстві. Таким чином, хитрощі, використані цими царицями, були різноманітними та варіювалися залежно від часу та обставин. Однак усі вони виявляли сильний характер. Одним з найвідоміших прикладів жінки фараона є Хатшепсут, яка прийшла до влади в Єгипті в п'ятнадцятому столітті до нашої ери. Її чоловік, фараон Тутмос Перший, помер, коли її син Тутмос Третій був ще надто молодий, щоб правити. Хатшепсут стала тимчасовим регентом, але незабаром оголосила себе фараоном і правила протягом більш як двох десятиліть. Вона використала своє становище, щоб провести масштабні будівельні проекти та розвивати торгівлю з країнами на сході та на заході. Інший відомий приклад – це Клеопатра, яка прийшла до влади завдяки своїй сім'ї, яка зміцнювала своє становище на троні протягом кількох поколінь і стала правителькою Єгипту в столітті до нашої ери. Вона була останнім правителем династії Птолемеїв і керувала Єгиптом під час римського вторгнення. Вона використовувала свою красу, розум і чарівність, щоб налагодити політичні зв'язки з римськими імператорами Юлієм Цезарем і Марком Антонієм, що допомогло їй зберегти своє правління. Нефертіті, яка була дружиною фараона Аменхотепа четвертого у шістнадцятому столітті до нашої ери, також відігравала активну роль у правлінні своєї династії. Вона підтримувала свого чоловіка в його релігійних реформах і була представлена на багатьох скульптурах і зображеннях як рівний по праву фараону. Єгипетські жінки-фараони залишили безліч міфів та легенд, які досі привертають увагу та викликають інтерес у дослідників та громадськості. Деякі з них – легенда про Хатшепсут. Згідно з цією легендою, Хатшепсут була дочкою бога Амона, який дав їй право на престол Єгипту. Вона була володаркою чарівних сил і вміло керувала царством, приносячи процвітання та процвітання своєму народу. Міф про Клеопатру. Вона була відома своєю красою та розумом, і її історія стала основою багатьох міфів і легенд, де говориться, що вона використовувала красу та чарівність, щоб обдурити римського імператора Юлія Цезаря та Марка Антонія та утриматися при владі в Єгипті.
Міф про Нефертіті. Вона була взірцем краси та жіночності і вважалася богинею у багатьох релігійних культурах. Існують міфи, що вона мала надзвичайну мудрість і вміння управляти і що її правління було одним з найбільш процвітаючих і сприятливих періодів в історії Єгипту. Легенда про Нітокріс. Вона була однією з перших жінок-фараонів, які керували в Єгипті. Вважалася дуже красивою і розумною і використовувала свої здібності, щоб захистити Єгипет від вторгнення ворожих армій. Міф про Собекнект. Вона була дружиною фараона в столітті до нашої ери і її слава пов'язана з багатьма чудесами та магічними властивостями. Говориться, що вона мала чарівну силу, яка допомагала їй керувати Єгиптом і захищати свій народ.